Українські військові звільнили майже п'ять квадратних кілометрів на Таврійському напрямку за тиждень. Тим часом на сході є шанс відкрити шлях у бік Донецька. Всі деталі вже буквально за мить. Отже, за минулий тиждень українські захисники деокупували майже п'ять квадратних кілометрів території на Таврійському напрямку. Йдеться про південь, включно з частиною Донецької області. Загалом на цьому напрямку звільнили вже майже двісті шістдесят квадратних кілометрів. Про таке заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Так, на Мелітопольському напрямку тривають наступальні дії. Наші військові мають успіх у напрямку південніше Роботиного та західніше Вербового. Тим часом на Запорізькому та Херсонському напрямках росіяни перебувають в обороні. Вони продовжують обстріли позицій підрозділів Сил оборони України та цивільних об'єктів в Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. При цьому активно застосовують баражуючі боєприпаси «Ланцет». Напередодні про рух Сил оборони заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Цитуємо. «Йдемо вперед. Є просування Сил оборони на Таврійському напрямку на понад один кілометр. Артилерійські підрозділи нашої армії протягом доби виконали тисячу триста дев'яносто одне вогневе завдання. За останню добу утрати ворога склали двісті двадцять шість осіб. Це безповоротні, сімдесят два поранені, сто сорок дев'ять, полон п'ять. Знищено двадцять сім одиниць військової техніки противника, зокрема три танки, два Б Б М, три артилерійські системи та міномети, два Ер Ес Зе Ве, дев'ять Б П Л А, п'ять одиниць автомобільної техніки та три одиниці спеціальної техніки. Також було знищено шість складів боєприпасів ворога. Кінець цитати. Тим часом на сході розвивається досить цікава історія. Сили оборони України зайняли частину селища Опитне в Донецькій області. Там продовжуються бої, і ситуація є досить мінливою. Однак окупантам вже може бути тривожно через близькість населеного пункту до Донецька. Про таке, зокрема, кажуть українські військові оглядачі. Селище Опитне розташоване між Авдіївкою та Донецьком, зокрема його землі межують на півночі з Авдіївкою, а на півдні через Е п'ятдесят з Донецьким міжнародним аеропортом, Київський район Донецька. Захід наших сил оборони до Опитного може свідчити про контрнаступ тактичного рівня, тобто незначний за обсягами. От українським бійцям нелегко, вони перебувають в досить складному становищі, бо армія Р Ф гатить по наших окопах. Але і тут є ключовий фактор. Ворог розуміє, що українська армія може зсунути вперед і вийти на район Спартака. А відповідно зайде вже в передмістя Донецька. Це для окупантів неприпустимо. Друзі, експерти ж наголошують, що ситуація буде розвиватися залежно від можливостей, адже українська армія має досить обмежені ресурси на ділянці фронту в районі Авдіївки. Якщо росіяни матимуть серйозний ресурс, то українській армії, можливо, доведеться проводити маневрену оборону і переміщувати на інші рубежі позиції. А якщо ворогу цього не вдасться, ситуація буде стабілізована. Бо ж які б не були тактичні успіхи, ключова увага наших сил оборони зосереджена на Запорізькому напрямку.